Всім привіт! Сьогодні ми хочемо з вами поділитися дуже незвичайним проханням від нашого клієнта, а саме зібрати свій комп'ютер самостійно, але з нашою допомогою. Ми відразу поцікавились у нього, чи має він досвід у збиранні та технічному обслуговуванні ПК. Він відповів, що так, але давно цим не займався, тому і хоче зібрати його разом з нами. Також наш клієнт приніс з собою свій старий комп'ютер для трейд-іну. Ми сіли і подумали і прийняли рішення, чому б і не спробувати. Клієнт приніс нам старий свій комп'ютер, йому віддали запчастини для нового і віддали те, що він попросив залишити, а саме блок живлення, відеокарту та жорсткий диск. Клієнт обрав корпус від компанії Jonsbo, а саме модель D31. До речі, так сталося, що у мене такий самий корпус, і я вже знаю про усі тонкощі роботи з ним. Тому у допомозі нашому клієнту і казати, як краще зробити, буду допомагати йому я. В одному з відео ми вже розповідали про технологію Smart Access Memory. А так як в нашого клієнта вже є карта від AMD, він обрав новенький процесор від цієї ж компанії, а саме Ryzen 5 7600, якраз таки для використання даної технології. Материнська плата Asus TUF B650 Pro E Wi-Fi, 32 ГБ оперативної пам'яті, SSD на 1 ТБ, модульний блок живлення на 750 Вт зі старого комп'ютера, 6 вертушок до корпусу і баштова система охолодження від компанії Deepcool, а саме модель DK600. А наразі я пропоную послухати відгук від нашого клієнта.
Я выбирал материнку таким образом, чтобы у меня хватило портов. Прежде всего, мне нужен был Type-C, нужен был Wi-Fi и хорошие цепи питания на будущий апгрейд для процессора. Я выбрал Ryzen 7 500F, потому что это нынешний, считай, народный любимец. Топ за свои деньги. Да, простые мультимедиа игры. Для работы пока не планируется. Я немного запутался при установке процессорного кулера башни, потому как AM5 для меня платформа новая, я, скажем, не знал, какие брекеты выбрать при установке. Я полагаю, что я бы выбрал одну из программ для тестировки, AIDA или OCCT, может быть, и то, и другое сразу. Посмотрел бы на исправность носителей в Crystal Disk Info. Это и практично, и с дизайнерской стороны красиво, и удобно, потому что чем меньше компьютер, тем меньше места занимает, тем лаконичнее его можно вписать в интерьер. Ручной труд и обычная крестовая отвертка.
Прежде всего, я бы не экономил на блоке питания, потому что это защита вашего компьютера от сбоя в электросети. Это банальная надежность. Я позвонил, обратился в компанию SiliconFox. Приветливо, дружелюбно ответили. Мы согласовали все условия. Быстро, профессионально, лаконично. Да, результатом доволен более чем. Рекомендую.
Усім дякую за увагу. А якщо ви мрієте про новий потужний комп'ютер, шукаєте якісні комплектуючі у пошуках ноутбуку або ж комп'ютерної периферії, переходьте за посиланням в описі під відео.